Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз приїхали до бичків, хочемо забрати додому прицепчика. Коля зранку комбікорму вже бичкам намолов, а то на ранок ще було що дать їсти, а вже на вечір немає. А заодно зараз хочемо ще оце листя завести до бичків, щоб так руками не носить.
Його треба раніше прибрати.
Треба було б ще й раніше, каже Коля, прибрати. Бо вже тут бички й походили, і поносили його, і вітер. Але нічого, що тут ходить, що в хліві, зараз, щоб руками не носити, то прицепчик загребемо. Де й свіже кукурудзи насиплемо, буде знов листя.
Так, всім привіт. Ви знаєте, я думаю, можливо, бички переберуть це листя, а ми заберемо тільки такі відходи, а вони вже все остальне поїдять. Але в цьому році якось вони не дуже його хочуть. Я думаю, можливо, через те, що в цьому році нас трохи вони пізніші, бо як брати тогорічню нашу партію, то, можливо, на місяці два такі старші були по віку. А ці щось не хочуть. Тоді зразу, коли було все гарно чисто, не прибрали, зараз вони тут ходили, пообгаджували його. Зараз підемо вілки, граблі візьмемо і загрузимо. І, до речі, в тому році приблизно таку саму пору, як зараз, коли качани, лушпиня у нас було, у нас пропав красунчик. Чи від листя, чи не від листя. Я тоді думаю, можливо, цих багато косей фатив, чи як воно. Хто знає. Ну, ці не дуже їдять. Я там пробував пару кошуль їм сипав жолоб на ніч. Думаю, за ніч все одно з'їдять. Все одно не хочуть. Сіно все повибирали, бо обично від сіна там пару жменів стається, палок яких. А то ні. Сьогодні хлопці віджав квадрика. Вони так в основному ганяють їм. Але нічого, знаєте, їм такої сільської роботи, сільського життя вистачає, то хай трохи буде їм таке заняття. А взагалі добре, бо, наприклад, коли трактором їхати, трактором повільніше, квадриком швидше, і по ямках себе він гарно почуває. Я тоді зразу, коли сів, то бачу, він так, як коляска ходить. І так само, коли їдеш, то не дуже відчуває ямочок. Тут якось не зрозуміло, зараз покажу по кілометражу, що наїздили. 273 кілометри. Ото. А то, мабуть, я так розумію, чи то Ярик, можливо, мені казав, чи отут. А, отут мотогодини. Щось не дуже зрозуміло. Так, нічого, нейтрально. Знов трохи холостий ход додали хлопці. Цікаво їм покрутить.
Вони ж по рівній дорозі не хочуть їхати. Часом там відео знімають, то нам як показують.
Їм не цікаво, їм цікаво, коли вже бачиш, що шукають такі ямочки, коли після дощу, то обов'язково кажуть, що ми хочемо поїхати, проїхатися, деяку канавку переїхати, зілля, яке таке більше.
Потоптать трава, яка де поросла по обочинах.
Ну, так, добре, будемо прибирати. Хотіли, знаєте, думаємо, переберемо бички, зілимо знову, так будемо потрошку підвозити, і бички будуть нагодовані, і прибирати не треба буде, але так не вийшло. По інструменти підемо, йдемо до бичків заглянемо, сьогодні вони гуляють. А зараз так паша вже не дуже, щоб то таке провітриться трохи.
Ой, як слухають уважно.
Що ти, дружок? Вже чмішиш? Там глядачі на тебе пишуть, що тобі треба трохи вже у другу компанію переводити. До нашого буяна. Нічого, бачите, зараз до осені трошки починають грубшати. Підростають. Біляш?
Ану, не йди за мною. Ану! Коля.
Біляш! Я тут зараз. Ти що на Лесю нападаєш? Подивись до мене сюди. Ти що робиш?
Ого! Все, без палки я більше не буду йти.
Давай тобі купимо того щипаловку таку. Щоб вони знали, хто старший. Підемо до Дніпра. Він розучку заберу, щоб не боявся б. Ходи, Дніпро. Ти самий нормальний кентюха у нас тут. О, отакі треба, щоб були б. Ці трохи буйнуваті, ну нічого. Шкарлупи не хочуть їсти. Так, добре, йдемо по інструмент. Трохи, бачите, станка я неправильно зробив для корів. Ну, зараз і корів немає, мало яка там або перебігає, або яка така пізня. Бички можуть позагрузати. Не бійся нічого він. Під стриху якраз. Треба буде перенести. А ти чого? Голштин.
Добре, знаєте, що цього року брезента купили, що накрили свої тюки, бо якби такі дощі в тому році були б, то половину пропало б. А так у нас, можливо, відсотків 10 таких, воно вже було переприли, як сіно, так і солома. А так накрити, то й добре. О, собі водичка є в їх. Більш-менш сухо, то і все, що їм ще треба. Одне, знаєш, добре, що не летить, бо вже мокре.
Ми щось думали, що тут граблі є.
Угу.
Значить, чимось до хати завезли. Листя загрузили, зараз завеземо бичкам у хлів. А потім, як Коля каже, на поле все разом. <laughs> Все, що з хліва, все на поле. Та хай лежать.
О, не хоче їхати?
Не хоче їхати, бо мокро, слизько тут.
Все, фатить. Дальше не здужає їхати. Ой, бичари.
Далі бички порозносять. Думаю, що то привезли?
О, все його в діло. То з поля, то на поле.
Рижик, отходь, Рижик. Я, мабуть, хочу, погладили тебе.
Полади то не дуже рижик. Ану, рижик, що ти?
Іди, іди.
Трохи воно важке, що то мокре.
Мокре.
Дохазяйнувалися.
Дружок прийшов почухать лоба.
А казали, іди. А казали, як кораблика назвеш, так не попливе. Дружок.
Номер один.
А ти думав, що тільки до мене так вони?
Буде скоро свіжий фаршик у нас. Не бойтесь, що ви. Бачите, всі вибігають, а Дніпро йде. <laughs> Думаю, я все одно вспію. Ну от і все, бички хай полежують. Соломи наверх кидати не будемо, воно і так гарно сухо їм. Не заслужили, то хочуть вже на роги нас брати. Тут, бачите, одного прицепа з кукурузою поставив тут в хліві, а другий той більший батько стоїть там, де зерно у нас у млині. А з цими днями дощі були, то щоб його не накривати. Зараз світло включу, побачимо ще нашого старшого. Що ти, Буян? Не такий, як дружок. Ото головешка вже, як відро на 20 літрів. Зараз, бачите, добре, що мух уже немає, там, де по одній, то чого гарний, грубша є. Так, добре, будемо їхати вже. Щось далі ворушиться. Тут, бачите, сіно вже забрали. Зараз беру там під брезентом. А тут такі відходи, там йому зразу бичку по одної кидаю під передні, то яку прибере, які там на підстіл знизу така мерва, чи як воно називається. А поїлочки стоять без роботи. Ну нічого.
Так негарно реве.
Ну. Ще трохи пореве, але не дуже довго.
Де що ти з ним зробиш?
У морозилку запхаємо.
То ти казав, що не хочеш.
А що ж по-другому? Ще, знаєте, у нас таких не було. Лютик у нас був такий, то... але він пізніше став такий агресивним трохи. То я виводив такого держака, прив'язував дерев'яного, коли до корів виводив. А цей, коли менший, то вже
У нас ще такого не було.
і названий дружок.
Бувають такі активні.
Лютик, то нам все писали ви, що так назвали кораблик, так він і плаває. Чи попливе.
Буває такі активні, тако, походить за нами чи за бичками. А це такі ходить, ходить, а потім що робить?
Так, ти сюди приходиш.
Тут у нас такі є двері. Щоб ти не відкривати, ми через верх.
Молодіжні. От ходьте.
Їдемо.
Угу.
Я вже підготовилась, вже беру з собою палку.
Нічого.
Коля, то ти ж кажеш, що до грошей. Так витираєш.
Хлопцям квадрика замажуть, так бички пооблизували.
Приїхали знов до бичків, зараз подаємо їсти на вечір. Заодно й Коля хоче висипати кукурудзу. На завтра домовились з дівчатами, допоможуть нам чистить. На ніч дощ не передають, то так і хочу підготовити, щоб на завтра все було готове. Все одно кожного дня йде дощ. Але, можливо, буде й маленький, то нічого. Такий важкий прицеп. Кожного разу Коля каже, що більш так грузить не буду, а завжди виходить, що повний. Добре, що все добре приїжджаєш додому. Тоді з зерном, сьогодні з кукурудзою. Що? То ти ж не грузи скільки, а грузи скільки треба.
Зробив ще собі замовлення в магазині Vitol. Ось такі дві монтажки фірми Eloid. Одна така більша, 75 см.
А друге менше 40 см. Нагадаю, за нашим промокодом «Господар» діє знижка на всі товари магазину. Ну, магазин має багато чого. І ключі, молотки, сокири, все, що завгодно. Посилання залишимо в описі під відео. Так, а тепер попробуємо розгрузити. Мабуть, знаєте, треба великого прицепа, щоб трактор не дуже тягнути, тоді не буде перегрузу. У Глобал то він такий не дуже об'ємний, щоб тут. А батькові там взагалі нарощені борти під силос. Гляну, як вони поперекидають зараз. Тут треба трохи його скинуть горбика, того що мені не погнуть борта. Ладно, але там, якщо що, будеш кричати. Якщо щось зогнеться.
То ти ж будеш дивитися, як воно тут.
Ні, нема, все добре.
Тут, бачите, добре, що полущених багато. Там по якому часом листочку є, часом що взагалі немає що одривати. Ну, глянемо, яке зерно. Як зубчики. Добре, це хай буде пташечкам.
На завтра вже бичечки будуть наші прикриті, побудуть уже в хліві.
А потім як вийдуть, знову будуть шукати лазейки, щоб у самоволку пойти.
Зараз бистренько подаємо їсти. Я сіно, Коля комбікорм, поки наш Захарчик під наглядом. Де вже поїдемо додому.
Зараз трохи, знаєте, сіно починає йти вже. Тюк вранці, тюк ввечері. Хоча телятка ще такі не дуже великі. Ще трохи буде силос.
От ви бачите, кабачок сам менший був, ну, з крайньої партії нашої, але вже також таки погарнішав. Щось я так і думав, того, що попередній був, мабуть, яка коричина його велика народжує.
Вже захотіли їсти. А то шкарлуп, думають, насипали, <laughs> а їсти не дають.
А в тому році, можливо, 2 тижні ми давали шкарлупи. Їли, нічого страшного. О, вони собі одне по одному повзають. Їх таке заняття є. А ти чого сіно не їси, га? Сьогодні, значить, без сіна. Тоді, коли будували цього жолоба, то радили, я б щоб кормостіл був повністю, щоб тут не було б такої виямки такої, а повністю рівне, то воно так гірше було б. Так, бачите, не викидають нічого там, що повикидають, то потім подостають. Наверх комбікорму не треба підгрібати. Теж як такі великі об'єми, коли трактор там підгортає, то там можна робити кормостіл. А так о. Вони зараз комбікорм, сіно все підряд почистять.
Їсти подавали, сіно Коля приносить з вулиці. Оце, що у нас накрите брезентом. Це така отава сама остання, яку ми косили. То таке сіно гарне, сухе. То так вони і їдять його. А ще як зверху комбікорм,
Ну, трохи маловато місця вже дай їм.
як підросли, мало місця.
І той менший не підходить, трохи боїться.
Хоча йому, кажу, Колі, і місце є, але щось так не підходить. Нічого, трошки пізніше поїсть.
Якби тобі по ребрах били б, ти теж не підходила б.
Якби по ребрах <laughs> били. Ну що ж, і самого теж ми не хочемо, щоб так саменький був би. Ми думаємо, що ще трошки він підросте, де вже буде разом з всіма. Все рівно і на вулиці і походить. Оцей другий теж. Такі самі менші наші. Їдемо. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, що вам сподобалось наше відео. Всім до побачення!